Скажіть, будь ласка, от як цей перший досвід цієї колаборації взагалі відбувся за ці два дні? От ваші враження і як взагалі ви бачите перспективу цього?
Рік тому мені подзвонила пані Катерина Малахова, наша академічна директорка, сказала мені, що як було б добре, щоб ми з'їздили в Городенку, тому що там такі є історичні надгробки, історичні мацеви, там поховані рідні деяких цадиків, які вона досліджує. І це було б дуже-дуже класно. Я сказала, що це нереально, тому що у нас немає на це грошей, немає такої можливості. І взагалі у нас так все відбувається в країні, що хто куди сьогодні їздить. І майже два місяці тому до нас звернувся фонд E J F, який займається пошуком та відновленням єврейських кладовищ в Східній Європі, і, зокрема, в Україні, з тим, щоб ми допомогли їм зорганізувати семінар для студентів, для людей, для дослідників, для вчителів і для всіх зацікавлених єврейською історією. Звісно, що ми розуміємо, що сьогодні євреїв у нас майже немає, в маленьких городах, містечках їх немає, але зберігати єврейську історію комусь потрібно. І це частина української історії, і це, ну, ніяк мимо цього не пройдеш. І е, сертифікатна програма з юдаїки має такий досвід дослідження. У нас є чудовий курс Олександри Фішель з епіграфіки, де вона навчає наших студентів читати надписи на мацевах, всю цю символіку. Вони це все на базовому рівні знають. Ми взяли своїх студентів, тобто ця практика стала реальністю. Я навіть не вірю, що це відбулося. Зараз ми закінчимо цей семінар. І е, ми сюди приїхали, нас більше ніж п'ятдесят людей. Десь, ну, третина приблизно, може більше, ніж третина, це наші студенти другого вже курсу. Е, ну, інше, я вже сказала, це вчителі, це дослідники і люди, яким це цікаво, яким це болить. І вони зараз навчаються. Перший день ми їх навчали, зараз ми от досліджували, тренувались читати надгробки на кладовищі в Городенки. І я думаю, що, ну, вже два семінари, одну конференцію, один семінар, правильно сказати, ми вже намітили на наступний рік разом із E J F, з цим фондом. Я сподіваюся, що це буде вдалим продовженням нашої сьогоднішньої роботи.
Прекрасно. А може ви бачите в цьому, скажімо так, не безпосередньо наступні кроки, а бачите якусь перспективу ще подальшу? Може, вже ви примітили якихось науковців серед ваших студентів, чи тобто якусь таку більш глобальну перспективу взагалі для країни та цієї сфери науки?
А, ну, а, ну, з нашими студентами дуже цікаво, тому що у нас, коли ми говоримо студент, ми завжди думаємо, що це сімнадцять років, двадцять років, там двадцять п'ять років. Ні. У нас є студенти, які мають науковий ступень, є студенти, які захищають зараз науковий ступень, або захищають магістерські і е, якісь навіть інші роботи, навіть докторські. І тому це вже дорослі люди, які визначилися своїм шляхом.
І, звісно, серед наших студентів ми вже намітили наших співробітників, які деякі наші студенти викладають вже у нас. Я завжди говорю одно і те ж, і я повторюю одно і те, що ми будуємо не тільки, не тільки навчаємо студентів, ми будуємо таку спільноту навколо вивчення єврейської історії і культури. І мені здається, що за ті п'ять років, які ми працюємо з пані Катериною над сертифікатною програмою, над її організацією, розвитком і так далі, нам це вдається. І цей семінар – це, це перш, навіть не перший, а черговий крок на шляху будування цієї спільноти. Це дуже важливо.